І там, де прапори на вітрі майорять, де плаче дощ і сонце сушить сльози, на вічну устрою на захисті стоять мільйони тих, хто вже прийти не може. Тіла їх упокоєні в пухких ґрунтах, а душі вже живуть в вільному світі. Герої молоді, не старці, не в літах, за правду і свободу ворогом убиті. Ряди, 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 о Боже, скільки їх, обличчя посмішок цих поглядів надії, дарма гранітних в пам'яті рутин живих, війною вщент зруйновані мрії. І не кажіть мені, не можна проклинать, гріховна справа не прокльон, а вбивство. В людини раптом так життя віднять, зі зброєю прийти, все нищити навмисно, не маючи святого, казати про спасіння, нести з собою смерть, розруху спопилять. Ти варвар, окупант, не Боже ти створіння, негідний милосердя, бо вмієш лиш вбивать. Ряди, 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 о Боже, скільки їх, обличчя посмішок цих поглядів надії, дарма гранітних в пам'яті рутин живих, війною вщент зруйновані мрії. Ряди, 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 о Боже, скільки їх, обличчя посмішок цих поглядів надії, дарма гранітних в пам'яті рутин живих, війною вщент зруйновані мрії. І не кажіть мені, не можна проклинать, гріховна справа не прокльон, а вбивство. В людини раптом так життя віднять, зі зброєю прийти, все нищити навмисно, не маючи святого, казати про спасіння, нести з собою смерть, розруху спопилять. Ти варвар, окупант, не Боже ти створіння, негідний милосердя, бо вмієш лиш вбивать. Не маючи святого, казати про спасіння, нести з собою смерть, розруху спопилять. Ти варвар, окупант, не Боже ти створіння, негідний милосердя, бо вмієш лиш вбивать.